В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. В студії Юрій Савчин. Мої вітання. Їхні прадіди допомогли звільнити Рівне від німецьких окупантів. Вони ж приїхали сюди, щоб дізнатися, як і чим тепер живе місто. Втім, не усі нащадки тувинських добровольців у запланований день дісталися до Рівного.
Одна дитина 3 місяці тому назад, їй виповнилось 14 років. Відповідно, по закону Росії їй треба був паспорт.
Навіщо платити більше? Медики нагадують, частину витрачених на ліки від гіпертонії коштів людям готова повернути держава.
Виділила держава велику частину коштів на те, щоб люди отримували препарати практично безкоштовно.
Перший рівненський фестиваль шашлика під назвою «Чарівний мангал» відбувся у Рівному. Рівняни могли скуштувати різні види цього смачного та поживного продукту.
Таким чином ми визначимо кращого шефа.
Дефлімпійські ігри, тобто змагання серед спортсменів з вадами слуху, у четвер стартують у столиці Болгарії. Рівненщину у Софії представлятимуть футболіст, легкоатлет та дзюдоїстка.
Ті результати, які демонструють спортсмени з цією системою, системою інваспорту, вони якнайкраще, ну, характеризують сильних духом.
Нащадки тувинських добровольців завітали до Рівного. У далекому 44-му їхні прадіди брали участь у звільненні міста від німецьких окупантів. Сьогодні ж, подолавши тисячі кілометрів, вони приїхали із далекої Туви, щоб дізнатися, чим живе земля, за яку їхні предки віддали своє життя. Проте з 11 очікуваних гостей до міста дісталося лише четверо. Де поділися інші тувинці, дізнавалися журналісти дня.
Ідея молодіжного обміну між Рівнем та Республікою Тува виникла під час телемосту, присвяченого Дню перемоги. І от на залізничному вокзалі рівненські чиновники в очікуванні першої групи тувинських школярів, які, подолавши майже 10 тисяч кілометрів, їдуть до табору «Електронік».
Ми чекаємо приїзду сьогодні вперше з ініціативи міського голови приїзд дітей із Туви, яким створені комфортні умови, як і всім дітям, умови проживання, діти будуть отримувати медичні послуги, екскурсійна програма і все таке інше.
Потяг Москва-Ковель от-от має прибути. Вже на пероні чиновники повідомляють неприємну звістку. Замість 11 нащадків тувинських добровольців, які у 44-му визволяли Рівне, поки що приїде лише четверо. Інші змушені були затриматись у Росії.
Одна дитина 3 місяці тому назад, їй виповнилось 14 років. Відповідно, по закону Росії їй треба був паспорт.
А оскільки та людина супроводжувала зразу п'ятерих дітей, то зняли і ту дитину, і та людина залишилась, і п'ятеро дітей. Тому доїде до нас четверо дітей.
Інші тувинці прибудуть до Рівного орієнтовно у вівторок. Серед щасливчиків, які таки доїхали, Альбіна та Альона. Дівчата пригадують, дорога була дуже складною.
Было, конечно, сложно. У нас еще там женщина была, она, видимо, националистка была. Ну, тоже мы там с ней ссорились и <laughs> тоже, ну, дорога была сложной. 4 дня в поезде ехали.
В карты играли.
<laughs> Ну, некоторые читали, но мы не успели некоторые книжки взять.
Да.
Пробуде тувинська група в електроніку протягом 21 дня. За цей час діти познайомляться з містом та його жителями, а також відвідають цвинтар, де поховані їхні героїчні предки. Очікується, що незабаром з візитом відповіддю до Туви вирушить група рівненських дітей. Сергій Купровський, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Солодкий бізнес з Рівненського району в Гощанський мігрував завод з фасування меду. Технічне підприємство було готове ще в березні, проте першу партію солодкого продукту планують переробити і розфасувати в кінці місяця. Сировину підприємці мають закупляти на півдні країни, де розвинене бджільництво, а збувати не лише на внутрішньому ринку, а й за кордоном. З офіційного відкриття медового заводу повернулась Оксана Жужельська.
Ошатне приміщення та облаштована територія. Про те, що в радянські часи тут був райсільгосп-комунгосп, який потім рознесли по частинках, сьогодні вже нічого не нагадує. Віднині на околиці Гощі перероблятимуть та фасуватимуть мед. У це підприємство вклали 3 мільйони гривень і технічно воно було готове вже кілька місяців, але урочисто стрічку перерізали лише сьогодні. За добу у цьому цеху планують переробляти від 300 до 1000 кілограмів меду. Попри сезонність сировини, проблем з її постачанням, кажуть власники, не буде.
Ми взагалі не є сьогодні тут новачками, ми працюємо з 2006 року, займаємося цим. Маємо багато колег, маємо багато пасічників, яких ми закупляємо. І переважно це сировина в нас іде з південних областей України. Запорізька, Кіровоградська, Миколаївська, Херсонська області. Ви знаєте, що там дуже розвинене бджільництво і меду там хватає на весь сезон.
Аби продукція підприємства відповідала усім стандартам не лише України, а й Євросоюзу, цех облаштували за усіма вимогами. Якість меду тут контролюватимуть як на вході, так і на виході. Майже усі процеси автоматизовані, аби людська рука якомога менше втручалась. Крім того, тутешній лабораторії позаздрить не одне підприємство. Основна проблема меду – антибіотики, якими можуть лікувати бджолині сім'ї. Сучасні прилади дозволять виявляти 6 антибіотиків, заборонених у сусідів. Тож мед тут буде екологічно чистий.
Якщо якусь бджолину сім'ю лікували антибіотиками, то навіть через 3-4 сезони ці антибіотики можуть проявлятися вже в медові.
На початку на підприємстві працюватиме 20 робітників, але з нарощенням потужностей ця кількість, обіцяють, зросте. Поки що це єдиний такий потужний цех на Рівненщині. Цьому бізнесу обласна влада обіцяє підтримку.
Чого ми сьогодні ще хочемо для цього підприємства, це добитися статусу виробника продукції дитячого харчування. Це якість і самої продукції. По-друге, державну підтримку для таких підприємств, які мають у статус виробника в частині податкових пільг.
Перший мед у Гощанському районі планують переробити вже в кінці липня. Розфасований у маленькі баночки, він піде на внутрішній ринок, а у таких великих бочках – на експорт. Оксана Жужельська, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Держава вкотре звертається до громадян, аби ті скористалися можливістю отримати ліки від тиску за пільговими цінами. Медичні чиновники констатують, українці погано поінформовані про спеціальні рецепти для гіпертоніків. Для того, щоб ще раз нагадати про цю державну підтримку, до Рівного завітав головний терапевт країни. Подробиці далі у сюжеті.
Люди, які страждають на високий тиск, мають право на відшкодування витрачених на ліки коштів. З 2012-го в Україні працює державна програма профілактики і лікування артеріальної гіпертензії.
Там ідея дуже проста. Виділила держава велику частину коштів на те, щоб люди отримували препарати практично безкоштовно, а вони використовуються абсолютно недостатньо. По всій Україні використовується тільки на 25%.
За словами головного терапевта України, проблема полягає у недостатній поінформованості населення, а також у тому, що лікарі не надто активно беруть у цьому участь. У Міністерстві охорони здоров'я переконані, що проект допоможе малозахищеним верствам населення та буде спонукати хворих відповідальніше ставитися до лікування. Адже лише 10% гіпертоніків, які знають про свою проблему, проходять повноцінне постійне оздоровлення. Нині в області зареєстровано понад 230 тисяч хворих на артеріальну гіпертензію, на лікування яких було виділено близько 4 мільйонів гривень. Якщо у вас виявили хворобу, лікар повинен виписати рецепт, що складатиметься з препаратів, які входять до оздоровчої програми, та повідомити, які саме аптеки відпускають ці ліки.
Хворий, приходя в ту аптеку, яка відпускає по даному рецепту лік, ну, допустим, лік стоїть 11 чи 10 гривень. Він платить за даний препарат тільки до 3 гривні. Тобто відшкодування десь 7 гривень. Ну, йому не в руку дають гроші, просто він получає набагато менше ціну, платить за таблетки.
Про результати програми стане відомо пізніше, а поки Міністерство охорони здоров'я закликає хворих по всій Україні скористатися державною програмою профілактики і лікування артеріальної гіпертензії. Сергій Купровський, Ірина Михалевич, Денис Коломець. Інформаційна програма «День».
Міліція спілкується з народом. Керівництво обласної міліції протягом минулого тижня провело виїзні прийоми громадян в усіх районних центрах. Так, наприклад, на прийом до виконувача обов'язків начальника УМВС Геннадія Юрчука у Рівному зі своїми проблемами завітало півтора десятки людей. А вже цього тижня розповісти про наболіле жителі області зможуть представникам Міністерства внутрішніх справ. Прийоми відбудуться відповідно у вівторок, середу та четвер у Дубровиці, Рокитному та Корці.
Прийоми громадян, вони собою повинні нести ту проблематику, яка у них на сьогоднішній день є. Ми повинні знати ті питання, ті проблеми, які турбують сьогодні населення. Тому я підтримую починання начальника управління Лазутка Василя Івановича. Продовжуємо цю практику з виїзними прийомами громадян.
Чарівний мангал. Під такою назвою у Рівному парку імені Шевченка відбувся перший фестиваль шашлика. Участь у заході взяло 7 місцевих кафе та ресторанів. Рецепти смачного шашлику дізнавалася Алла Сищук.
Тут складно відрізнити, де власник кафе, а де шашличник. Всі працюють справно і злагоджено. Одні нанизують на шампури свіжі шматки свинини, інші на мангалі їх смажать. Олег Свистук приховує рецепт, за яким маринував шашлик, однак натякає, що він має грузинське походження.
Повар має значення. Людина, яка його готує. Якщо він вкладає душу, якщо він працює, ну, від душі, працює за власними рецептами, такі, як нікого немає, люди йдуть на цей шашлик.
А ось цей кухар каже, що його ім'я як візитівка, як знак якості. Всі знають, що у Аліка не може бути поганих страв.
Надо купить хорошее мясо. Если мясо плохое, то ничего не выйдет. Хорошее мясо — это надо свежее мясо, не сухое мясо, куплено в хорошей точке.
А до свіженького шашличка і медовуха доречна. Волинські виробники представили питний мед, виготовлений за стародавніми рецептами.
Медівочка смакує і шашликами. Медівочка – це продукт бродіння меду і води. Це вже я повторюю, що були зроблені за стародавніми рецептами, пили ще зроблені за часів Скіфії ці рецепти. Козаки пили відрами, а ми п'ємо 100 грамівками, п'ємо бутилочками. Напої для нашого здоров'я.
Рівняни, котрі цими вихідними не потрапили до лісу, залюбки могли почастуватися лісовими стравами у міському парку відпочинку.
Шашлики люблю, і сім'я любить, і люблю, коли люблять, коли я готую.
Організатор заходу Олександр Курсик розповідає, у святі зголосилося взяти участь 7 місцевих кафе та ресторанів.
Багато хто каже, ми думали, що ну, якби весь шашлик буде безкоштовний. Але ну, всі ж ми розуміємо, що ну, безкоштовний шашлик буде, але його буде тільки по кілограму від кожного шефа. Я думаю, що і це дасть можливість кожному рівнянину спробувати 6 чи 7 видів шашлика.
Крім майстрів шашлика, участь у фестивалі взяло понад 3 десятка народних умільців, які виставили на суд рівнян свої роботи. Алла Сищук, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».
Рівнянка Наталія Прищепа стала чемпіонкою Європи з легкої атлетики серед юніорів. Цього результату вихованка Андрія Попіляєва та Михайла Романчука досягла на чемпіонаті в італійському місті Рієтті у бігу на 1500 метрів. Інша наша спортсменка Катерина Климюк впритул наблизилася до п'єдесталу. В естафеті 4 по 400 метрів вона посіла четверте місце. Крім того, Катерина бігла на дистанції 400 метрів, але до фіналу пробитися не змогла. Дефлімпійські ігри, тобто змагання серед спортсменів з вадами слуху, у четвер стартують у столиці Болгарії. Рівненщину у Софії представлятимуть футболіст, легкоатлет та дзюдоїстка. З нагоди майбутніх ігор у Рівному відбулися урочистості. Як усе було, бачили журналісти дня.
Три спортсмени від Рівненської області цьогоріч будуть представляти Україну на 22-х Дефлімпійських іграх, що відбудуться у столиці Болгарії Софії. З нагоди відправки спортсменів під стінами обласної адміністрації відбувся урочистий мітинг.
Ми максимально підтримуємо систему інваспорт. Звісно, що є і будуть якісь проблеми, але загалом я думаю, що ті результати, які демонструють спортсмени із цією системою, системою інваспорту, вони якнайкраще, ну, характеризують сильних духом.
Честь Рівненщини у Софії захищатимуть футболіст Сергій Фролов, дзюдоїстка Катерина Гусєва та бігун Сергій Драч. Самих спортсменів під час проводів немає, вони вже в Києві на олімпійській базі. Натомість участь у урочистостях беруть чиновники, батьки та тренера атлетів.
Він зараз знаходиться в нормальній спортивній формі і готовий боротися за самі найвищі нагороди.
Дуже добре підготовлений, тому їх були збори. Він після незначної операції, хірургічного втручання було, восстановив свої сили і готовий до перемоги в Дефолімпіаді в Софії.
Також підтримати спортсменів-дефлімпійців прийшли переможці Паралімпійських ігор минулих років. Олександр Косінов, учасник Паралімпіади 2012, чемпіон із боротьби з дзюдо. Він тренується разом з Катериною Гусєвою. Розповідає, що спортсменка знаходиться у прекрасній формі.
Вона готова, вона буде змагатися за найвищі місця, і вона все зробить для того, щоб привезти цю медаль для держави, для Рівненщини.
Триватимуть Дефлімпійські ігри з 25 липня по 4 серпня. Наталія Круглик, Ярослав Катеринчик. Інформаційна програма «День».
Мініфутбольний клуб «Кардинал Рівне» вийшов до півфіналу міжнародного турніру у Кувейті. У чвертьфіналі рівняни у важкій боротьбі здолали господарів змагань клуб «Катсія» 3-0. Голи на рахунку Олександра Бондаря, Сергія Піддубного та Андрія Чернієнка. Подробиці цього матчу дивіться у наших завтрашніх випусках. Лише нагадаємо, що команда, яка вийде до півфіналу, отримає від організаторів 25 тисяч доларів. Такими були головні новини області сьогодні. В студії для вас працював Юрій Савчин. Гарного вам настрою, нехай щастить і вдалого продовження робочого тижня. До побачення.